Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Він озвався до нього: Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір. Той відповів: все це я зберіг змалку. Почувши це, Ісус сказав до нього: одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь, іди слідом за мною. Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Ті, що слухали, сказали: хто ж тоді може спастися? Він відповів: неможливо в людей, можливе в Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Боже Слово і катехизація. Послання Синоду єпископів Української греко-католицької церкви 2018 року до духовенства, монашества і мирян. Бо коли я проповідую Євангелію, нема мені від того слави, бо це мій обов'язок. І горе мені, коли я не проповідував Євангеліє. Апостол Павло до Коринтян. Всесвітліші та всечесніші отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі браття і сестри в Христі. Після свого славного триденного Воскресіння наш Спаситель Ісус Христос передав своїм апостолам особливу місію. Ідіть, Отче, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберегти все те, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матея, 28 глава. Бути християнами означає бути учнями Ісуса Христа, єдиного Вчителя, носіями Його Духа, вістунами Його доброї новини та свідками істини, якою є Він сам. Як член Христової Церкви, кожен християнин покликаний зростати в Христовому учнівстві, силою і діянням Святого Духа щоразу глибше пізнавати свого Божественного Вчителя, який присутній у спільноті церкви та ділиться своїм досвідом із ближніми, здійснюючи своє запевнення, ось я з вами по всі дні аж до кінця віку, Воскреслий Христос перебуває в тілі своєї церкви у святих таїнствах та Божому Слові. Щоразу, коли ми читаємо Святе Письмо, маємо нагоду слухати Слово нашого Вчителя, який нас навчає своїм Духом Святим, виховує, провадить до всякого доброго діла. Святійший Отець Папа Франциск у своєму апостольському повчанні «Радість Євангелія» підкреслює нерозривний зв'язок між Божим Словом та навчанням і передаванням віри, тобто катехізацією. Вивчення Святого Письма має бути дверима відкритими для всіх віруючих. Основне, щоб об'явлене Слово глибоко збагатило катехізацію і всі зусилля з передавання віри. Євангелізація вимагає близькості з Божим Словом, а це зобов'язує, щоб єпархії, парафії і всі католицькі організації забезпечували ґрунтовне і постійне вивчення Біблії, а також сприяли особистому і спільнотному молитовному читанню Слова Божого.
Читаючи Боже Слово, роздумуючи над ним і молячися ним, ми зустрічаємо Христа, пізнаємо і приймаємо Його. Саме це є і завданням катехитичного служіння – не тільки привести людину до зустрічі з Христом, а досягти того, що вона, пізнавши Його, повірила в Нього, жила в єдності з Ним і, за словами апостола Павла, дозрівала до повноти Христа. До апостолів, які, простуючи з Єрусалиму до Емаусу, розмовляли і сперечалися між собою про те, що сталося, Ісус наближається, супроводжує їх і пояснює їм Писання. Сучасна людина також потребує такого супроводу віри протягом усієї своєї земної мандрівки за Христом. Церква здійснює цей супровід у різний спосіб, зокрема і за допомогою катехитичного служіння. Метою катехизації, основного діяння церкви, є навчати і виховувати у вірі християнина та провадити його до сопричастя з Ісусом Христом та церковною спільнотою. Катехизм Греко-католицької церкви «Христос наша Пасха». Постійно та безперервна у віковому сенсі катехізація дітей, молоді, дорослих і літніх осіб необхідна якість живої парафії як місця зустрічі з живим Христом. Прагнемо підкреслити, що бути учнем Христовим – це завдання всього нашого життя. Ось чому навчання і передавання віри, катехізація – це не лише підготовка до першої сповіді дітей та урочистого святого причастя, а постійне і безперервне зростання у вірі всіх вірних Христової Церкви, дітей, молоді, дорослих. Відповідальність за проголошення Божого Слова та катехізацію. Розглянувши стан проголошення Слова Божого та катехитичного служіння, дякуємо Богові за все добро та рясні плоди, які приносить благовість Христового Євангелія у пастирському служінні нашої церкви, як в Україні, так і різних країнах світу. Хочемо висловити визнання і вдячність священникам, богопосвяченим особам, катехетам, батькам, усім, хто щиро присвячує себе проголошенню Божого Слова та бере участь у навчанні і передаванні святої віри. За християнське виховання своїх вірних відповідає вся церква, бо як матір вона дбає про народження до нового життя у Христі та зростання у вірі кожної людини. Уся церква покликана ділитися своєю вірою та проповідувати Євангеліє спасіння.
Але кожен виконує цю місію відповідно до місця свого служіння в церковному тілі. Ми прагнемо, щоб всі вірні, сповнені радістю зустрічі з живим Христом і належності до церковної парафіальної спільноти, жили та ділилися вірою Воскреслого Христа. Сім'я, домашня церква, батьки – перші вихователі віри. Висловлюємо щиру вдячність батькам, бабусям і дідусям, хресним, які передають живий скарб віри з покоління в покоління. Ми пам'ятаємо, що впродовж важких десятиліть комуністичного режиму саме наші сім'ї були тим простором дії Святого Духа, непідвладним атеїстичній пропаганді, простором, де плекали і зберігали віру в Бога та вірність Христовій Церкви. Усі часи, незалежно від зовнішніх обставин, сім'я як домашня церква була, є і буде першим середовищем плеканням і передаванням віри. Тому і сьогодні скеровуємо погляд і увагу на сім'ю, щоб допомогти їй, а передусім батькам поглибити своє духовне життя, щоб вони були здатними передавати дар святої віри своїм дітям та онукам. У цьому важливому завданні батькам повинні допомагати хресні батьки, дідусі, бабусі, їхні родичі, друзі, школа, парафіяльна спільнота. Кажемо допомагати, бо замінити сім'ю в цьому відповідальному завданні не може ніхто. Дорогі родини, ваша домівка є першою і найважливішою школою, де ваші діти мають навчитися любити Бога і людей. Якою буде та школа, таким буде й навчання, сказав праведний митрополит Андрей Шептицький. По-християнськи виховуйте дітей, створюйте в сім'ї особливу атмосферу спільної молитви, моліться разом перед святими іконами, святкуйте неділі й свята, беручи участь зі своїми дітьми у парафіяльній божественній літургії, святкуючи разом, плекайте християнські родинні звичаї та традиції, виховуйте в дітей християнські погляди на життя і розвивайте в них відчуття належності до церковної парафіальної спільноти і свого народу. Дорогі батьки, ви є першими вчителями віри для своїх дітей. Виховуйте їх прикладом власного життя і словом молитви, звіщайте їм Євангеліє, читайте Слово Боже, твори про життя святих і наших новомучеників, які є взірцями віри, прийнятої, пережитої і засвідченої. Починайте день ранковою молитвою, а завершуйте вечірньою, заохочуючи дітей словами «Ходімо молитися». Свідчіть свою віру власним життям. Вчитися мови віри. Апостол Павло у посланні до римлян твердить, що віра із слухання, а слухання через Слово Христове. Букварем, з якого вивчаємо мову віри, є Святе Письмо і катехизм нашої церкви. Ці дві книги, які обов'язково мають бути присутніми у кожній християнській сім'ї. Тому заохочуємо, щоб Святе Письмо і катехизм Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха» були настільними книгами в кожній родині. Про читання Святого Письма в родині наш праведний митрополит Андрей навчає. Треба, щоб кожний християнин ясно здавав собі справу з користі читання і знання Святого Письма. Святе Євангеліє є предметом, що хату освячує і стягає на неї благодать, бо є предметом віри і любові жителів хати. Воно стереже їх перед злом, показує їм дорогу, підносить їх серця до неба, захищає плями їх душ. Я не вагався б сказати, що воно лікує рани їх тіл. Звичай читати Святе Письмо кожного дня, хоч би хвилинку, повинен стати звичаєм кожної християнської родини. Те читання повинно бути щоденним кормом людей. Воно ж кормом здоровим, цілющим і скріпляючим. Це митрополит Андрей Шептицький про почитання Святого Хреста. Священник від імені єпископа є головним катехетом і учителем віри у парафії. Звертаємося до вас, дорогі отці, браття у священстві, допоможіть нам добре організувати та якісно і з відчуттям святого обов'язку забезпечити увесь процес християнського навчання і виховання дітей, молоді, дорослих, щоб донести Слово Боже і правди віри до всіх вірних. З ревністю і запалом проголошуйте Боже Слово, підтримуйте і провадьте вірних до його розуміння та молитви з ним. Створюйте у парафіях біблійні гуртки, заохочуйте вірних до практики молитовного читання Святого Письма в церковній спільноті та сім'ї. Ретельно, з молитвою готуйте свої проповіді, ґрунтуючись на Божому Слові, щоб воно було живим і діяльним у житті вірян.
Організовуйте та особисто супроводжуйте у парафії групи вивчення катехизму Української греко-католицької церкви, щоб читання цієї книги провадило людей до зустрічі з Воскреслим Христом, живило їхню віру, давало їм відповіді на проблеми сьогодення та надихало їх до служіння. Ви, дорогі священники, є відповідальними за якість катехитичного служіння в парафії. Дбайте, щоб християнське навчання було пристосоване до віку кожного. Супроводжуйте дітей, молодь, дорослих у їх постійному зростанні у вірі. Разом з катехетами плануйте катехитичні зустрічі і різні заходи, зважаючи на поступовість і систематичність навчання та виховання у вірі. Пам'ятайте про важливість передавання християнської віри відповідно до способу спілкування сучасних людей. Тому залучайтеся до процесу християнського навчання і виховання новітні методи і засоби. Дбайте про катехетів, про їхню початкову та постійну формацію, підтримуйте їхнє служіння духовно і матеріально. Плекайте катехитичну справу і заохочуйте до цього інших. Пробуджуйте і підтримуйте запал до служіння, щоб ваша парафія справді була місцем зустрічі з живим Христом, зростанням у вірі та передавання її наступним поколінням. Парафіяльна спільнота. Звертаємося до вас, усіх вірних нашої церкви, адже до передавання віри покликані всі члени церковної спільноти. Від сумлінності виконання цього права і обов'язку кожним християнином залежить розвиток парафії, церкви та суспільства. Парафіяльна спільнота повинна дбати про духовно-моральний розвиток кожного члена, а також проповідувати Євангеліє всім людям. Ця спільнота має бути натхненницею і рушієм катехези та основним місцем її проведення. Тому плекайте покликання до богопосвятного життя, священичого та катехитичного служіння. Цінуйте осіб, які звіщають Боже Слово, провадять до зустрічі з Христом, виховують і супроводжують у вірі, моліться за них, виявляйте їм сприяння та підтримку. Пізнавайте щоразу глибше Слово Боже, дозволяйте йому змінювати вас. Читайте катехизм Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха», щоб пізнавати правди віри і жити ними. Діліться радістю зустрічі з Воскреслим Христом. Беріть активну участь у спільнотному і молитовному житті парафії. Свідчіть свою віру прикладом життя в особистій, сімейній, професійній, суспільних сферах. Щодня живіть вірою, молитвою і ділами милосердя. Пресвята Богородиця, мати і учениця Ісуса, яка почула Його Слово і повірила в Нього, прийняла і дарувала Його світові. Вона завжди є для нас прикладом того, як бути учнями Христа і вести до Нього інших, щоб завдяки нашому свідченню віри, які сьогодні взивають, хочемо бачити Ісуса, могли пізнавати, приймати Його і жити в єдності з Ним. Нехай Пресвята Богородиця провадить нас у місії слухання Слова Божого і втілення Його в щоденне життя, щоб ми дедалі глибше пізнавали науку Христову, зростали у вірі та передавали її іншим з радістю і запалом. Благословення Господнє на вас від імені Синоду єпископів Української греко-католицької церкви Святослав, дано у Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у День святих Парамона та Филомен 12 грудня 18 року Божого. Отцям душпастирям доручаємо прочитати вірним це послання після кожної божественної літургії у неділю 23 грудня 18 року Божого. Слава Ісусу Христу!